І так. Е, йшов, йшов, йшов і знайшов сам тунель случайно, про який я сам навіть, ну, не знав, що, що він такий є. Десь колись в дитинстві я пам'ятаю, що я такий бачив. Але, чесно кажучи, я дуже довго його шукав, але я його знайти не міг. А ось це, я так розумію, це він. Ось він, красавчик. Ось він, красавчик. Тунель надто вузький, тому лізти тут по ньому важко. Но найцікавіше те, що я не бачу його кінця. Тут темно, не видно ні хрена. Я так трішки пролізу. Подивимося. Тут тече вода. І на дні вже навіть іде, е, як його, окись, ну, накіп. Накіп на дні. Мороз. Чорт, тут повно тварей живучих. Добре. Трішки пройдемо вперед. Твою мать, що ж це таке? Я бачу, він повертає, все, досить. Мабуть, я далі лізти не буду. Ні, ще трішки пролізу. Слухайте, а це не мо... Воно не замерзло. Воно не замерзло. Я думав, це мороз взяв. А це не мороз. Знаєте що це? Це... Це... солі. Вони закам'яніли. Йо-моє, що ж це таке? Все, я виходжу звідси. Не хочу я сам тут бути. Так.
Фух. Нам потрібно якось, мені потрібно якось обозначити це місце. Е, так, зараз, зараз, зараз. І так, обозначити місце. Зараз я вийду на верх, подивлюся, де це, що це і як це. Фух. Да, страшно робиться. Навіть дуже страшно. А я його скільки років шукав, йолки-палки. І не міг знайти. Аж нарешті я його знайшов. І так. І так. Де це ми? Ось де це ми. Я поняв. Я поняв. Гаразд, добре все. Розібралися.